Привіт, друзі! Вітаю вас в просторі. Мене звати Євген, і ми знаходимося у спальній кімнаті одного з наших будиночків під назвою Гори. І в цій спальні сталася дуже неприємна ситуація. Раптом перестала гріти електрична тепла підлога. Це терморегулятор в цій кімнаті. І ви можете бачити, що ніби все увімкнулось і працює, підлога має грітись. Але по факту сама підлога лишається холодною. Тож треба розбиратись, в чому проблема. Оскільки ситуація критична, адже на дворі вже середина осені, я відразу першим ділом поїхав і придбав новий терморегулятор, тому що був майже впевнений, що проблема саме в ньому. Окрім самого терморегулятора, в комплекті йде ось такий новий температурний датчик. Я почитав в інтернеті, що часто буває, що з ладу виходить саме він. Тому зараз все це треба перевірити. Увага, друзі! Будь ласка, не лізьте самостійно до електричних приладів, якщо не знаєте, що ви робите. Завжди краще звернутись до спеціаліста. В моєму випадку я відразу побіг до щитка і вимкнув відповідний пакетник, який повністю вимикає струм, який живить терморегулятор. Спочатку перевіряємо температурний датчик. Підключений він ось тут, зелений і червоний дроти. Зараз я його відкручу і прикручу абсолютно новий. Я приєднав новий датчик температури і тепер хочу все перевірити. В мобільному додатку все виглядає круто, все вмикається, все працює, все регулюється і так далі. Але, на жаль, ніякого ефекту немає. Що ж, я не здаюся, знову вимкнув електрику для терморегулятора і зараз я заміню його повністю на новий. Я підключив повністю новий терморегулятор з повністю новим датчиком температури, тобто зараз я виключив будь-яку несправність в самому пристрої, і підлога все ж така холодна і бездушна. Звісно, я дуже не хочу вірити в те, що щось сталося під підлогою і мені треба зараз зривати всю плитку, виносити всі меблі і так далі. Тому я почав шукати інформацію про те, як це визначити на 100%. І я знайшов інформацію, що необхідно, використовуючи мультиметр, перевірити опір в контурі самої теплої підлоги. Ну що ж, схрестимо пальчики і вперед. Ще раз нагадую, що навіть схрещені пальчики не врятують від удару струмом, тому будьте обережні і звертайтесь до спеціалістів. Для того, щоб перевірити опір контура теплої підлоги, мені треба викрутити з терморегулятора ось ці центральні два дроти. Саме вони і є теплою підлогою. Готую мультиметр до роботи, чорний кабель втикаю в ком і червоний ось тут в праву клему. Ось так. І перемикаю на ось такий значок, який відповідає за опір. Трішечки теорії про теплу підлогу. Тепла підлога гріється за рахунок опору в контурі. Тобто електрика подається на контур, на саму теплу підлогу, і за рахунок опору, певного заявленого виробником, цей контур і нагрівається. Якщо опору нема, то грітись нічого і не буде. Отже, я приєднав один щуп мультиметра до одного дроту теплої підлоги, інший до іншого, і нічого. Просто нічого, нуль. Мені настільки важко було в це повірити, що я пішов перевіряти опір у працюючої теплої підлоги. Отже, попередньо вимкнувши електрику, я приєднав мультиметр до контуру працюючої теплої підлоги і отримав опір 4,68. І до мене поступово доходить реальність, що контур теплої підлоги у спальні пошкоджений, і мені доведеться цю підлогу знімати. Складність полягає в тому, що тут на підлозі плитка. Відповідно, плитку треба знімати. А оскільки таку плитку вже не випускають і знайти її буде вкрай важко, то знімати треба так, щоб вона не зламалась, для того, щоб була можливість покласти її назад. Ще один варіант, який я тут розглядаю, це демонтаж плитки і встановлення ламінату. Відповідно з іншим типом теплої підлоги, який називається інфрачервоний. Це такі дуже тоненькі мати, які можна класти під ламінат. В будь-якому випадку роботи тут дуже багато. Треба домонтувати вмонтоване ліжко, ну і відповідно всю повністю підлогу. Тому мій мозок починає підкидувати мені якісь промінчики надії. Я побачив, що контур теплої підлоги – це звичайний кабель, який не схожий на той, який іде від самої теплої підлоги. Тобто ось цей кабель, ці дроти, вони десь приєднані до контуру теплої підлоги. Це я так собі придумав.
Тому я спробую розібрати більше тут в стіні. І, можливо, проблема сталася якраз на з'єднанні цих дротів з самою теплою підлогою. І в такому випадку багато демонтувати не доведеться. Якщо з'єднання немає тут, то воно по-любому десь під цими плитками. Тому, можливо, мені доведеться зняти одну-дві плитки і шукати там з'єднання в надії на те, що проблема з контуром саме там. Розібрав я коробку, але фактично нічого не досяг. Ось контур теплої підлоги заходить в гофру і кудись туди всередину стіни, напевно, йде ось сюди під підлогу. Капець, вона взагалі не приклеєна. Вона тільки на швах і трималась. Я в шоці. Ні, я, звісно, радий зараз цьому факту. Але, панове забудовник, як це так? Отже, плиточку я зняв, це виявилось зовсім не важко. Я це робив перший раз в житті, тому я не знав, чого очікувати. Але тим не менше. Але тут я нічого не побачив. Тут стяжечка, яку теж треба демонтувати, щоб дістатись безпосередньо до якихось дротів. Опустив камеру, щоб ви теж побачили, ось тут в стіні я знайшов чорну діру. Не ту, яка в космосі, а ту, яка ось тут в стіні. Саме з неї, як я маю надію, має виходити кабель контуру теплої підлоги. Тому саме біля цієї чорної діри я і буду знімати клей та стяжку. Я знайшов цей кабель, так ніби пощастило, але одночасно і ні, тому що А ви зараз можете бачити, що він заходить під сусідню плитку. Радує одне, що ці плитки тримаються, м'яко кажучи, на соплях. Поки відпочивають руки від роботи по зняттю швів, поділюсь з вами трішечки своїми думками на даний момент. А давайте будемо чесні, навряд чи мені вдасться знайти десь проблему на поверхні. Тобто, наприклад, в скрутці між кабелем і нагрівальними матами. Але якщо ви в це вірите, обов'язково напишіть прямо зараз це в коментарях. Але, ну, звісно, шанси на це досить маленькі. І зараз, знімаючи плитку, я розумію, що вона знімається досить легко. Мені без досвіду, абсолютно з нульовим досвідом, вдається зняти плитку, не пошкодивши її, досить легко відносно. І це внушає оптимізм в те, що мені все ж таки вдасться демонтувати плитку. І тоді є шанс перестілити теплу підлогу і встановити цю ж саму плитку заново. Ну що ж, а як буде насправді, покаже час. Що ж, друзі, чудо не сталося. Я знайшов заводське з'єднання кабеля зі шнуром теплої підлоги. Тут все герметично, чітко, ніякої проблеми тут бути не може. Ну що ж, друзі, треба визнати реальність. А контур теплої підлоги десь пошкоджений, або перегорів, або фізично пошкодився і так далі. А сьогодні ясно одне, що десь на початку кабеля проблеми немає, і всі ті, хто голосував за це, програли, насправді разом зі мною. Зараз ясно одне: підлогу треба зняти, а перед тим треба демонтувати всі меблі, все це винести. Тож, до роботи. Почав демонтувати меблі і прийняв рішення прибрати лише саме ліжко, а той шкаф гардеробного лишити на місці. Чому? Тому що демонтаж цього шкафу може виявитись і, скоріш за все, виявиться важчим, ніж демонтаж всієї підлоги. Вимушений визнати, що роботи для мене одного тут забагато. Вся ця ситуація неприємна ще тим, що мені доведеться закрити цей будинок для відвідувачів. І тому я вирішив прискорити процес і покликати майстрів на допомогу.
Отже, плитка демонтована, але разом з магнезитовою плитою, яка була під плиткою, інакше ніяк не вдавалось це все діло вичистити. Також при демонтажі плитки були втрати, тому довелося ось тут під ліжком, де не буде видно, теж дістати одну плиточку, щоб замінити ті, які, на жаль, зламались. Ну що ж, наступний етап – новий монтаж магнезитової плити. Тепла підлога повністю заливається в клей, сохне, і вже зверху будемо ставити назад демонтовану плитку. Отже, друзі, це наш поточний прогрес. Встановлена нова плита з магнезиту. До речі, вона необхідна для того, щоб убезпечити підлогу від нагрівального елементу. Покладена тепла підлога, ось вона проглядається, і вона повністю затягнута в плиточний клей. Минулого разу якраз це не було зроблено. Були частини дроту, які були, так скажемо, на поверхні, так? І вони перегрівалися. Тобто не було куди віддавати рівномірно тепло. Між дротом і плиткою були порожнечі, і це спричинило поламку і проблему, з якою ми тут боремося. Наразі встановлена назад абсолютно вся плитка і зараз підсихає. Після того, як плитка нормально підсохне, будуть накладатись епоксидні шви. Що ж, друзі, плитка покладена, шви підсихають і все рівно теплу підлогу вмикати ще мінімум 2 тижні ні в якому разі не можна, інакше клей пересохне раніше часу і плитка знову буде триматись лише на швах. Але в цілому проблема вирішена, і вже через 2 тижні ми зможемо знову підігрівати підлогу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, ну і чекаємо на вас в просторі.